Всім привіт! Це Міра і... Ого! Ви бачите моє обличчя. Ого, в мене на фоні якісь приколи трапляються. Да, я дизайнер. Заздрість, будь ласка, типу, свою прибережіть, окей. Сьогодні я буду в'язати міразавра. Що таке в жопу міразавр? <laughs> Це, звичайно, довга історія, але окей, я вам поясню. Коротше, в мене є Discord сервер. Дуже хайпова штука, дуже угарна, на котрої, особливо на початку літа, ми жорстко рубились Gartic Phone. І я думаю, ви знаєте, якщо серваком, тобто там, де багато різних людей, ви граєте в Gartic, майже от 100% вірогідність, що будуть якісь локальні, дуже смішні, але ніфіга не зрозумілі поза цим серваком меми. Таким <laughs> мемом у нас став Міразавр. Ну, Міра — це я, мій маскот цього каналу, в принципі, як я себе малюю, це от така от кошка-дівчинка чи кошка-мужик. Да, я крута, маю дві статі. І от в один з моментів в нас вийшло так, що при процесі нашого малювання, наших мега-запросів, вийшов Міразавр. У Міразавра не те, щоб є якийсь мега-офіційний лор, це просто ну, я, як кошка-дівчинка, плюс динозавр. Міразавр. Але знаєте, вийшло, я не знаю як, максимально магічно, тим, що тепер, ну, це персонаж, котрий майже всі в Discord-сервері знають. І якщо ти малюєш що-то отакое, то всі такі: о, Міразавр, да. Я вмію в'язати. Отак от я вмію в'язати, отак от жорстко. От. Буквально найскладніше, що я в'язала в житті. Знову попрошу не заздрити, звичайно, моїм мега-вмінням. Я робила це по туторіалу і дуже довго не розуміла, як все це робити, але, ну я ж зробила його. І я подумала, ну блін, я вмію в'язати тільки квадратики, але я от хочу якусь іграшку, щось таке об'ємне. І тут мега-мозок мій згенерував таку ідею. А що, якщо перенести принципи low-poly моделек з, очевидно, 3D-моделювання у в'язання? Тобто, що я маю на увазі? Можливо, хтось не зрозумів ще. Ми беремо, робимо якраз такі оці квадратики, де в своїй голові якось вибудовуємо перед цим розгортку того, що у нас повинно вийти, і робимо. <laughs> Як людина, котра в дитинстві займалась, якщо хто ще пам'ятає, паперовим Майнкрафтом, попрошу, наскільки тут old, фандома. Якщо ви тим більше цим займались, ви точно так само вмієте, як я, просто в башки собі простраювати якісь розгортки. Типу, насправді це не те, щоб так складно, просто треба трошечки привчитись, треба трошечки, ну, подумати. І знаєте, я тільки сьогодні, тільки от буквально нещодавно купила оці от дві штуки. <laughs> А чи є в мене зараз розгортка міразавра, чи знаю я, як буду робити міразавра, чи я знаю, як буде виглядати міразавр?
Єдине, що я знаю, що міразавр – це динозавр з моєю зачіскою, плюс кошачуха. So. <laughs> Тому я думаю, спочатку можна буде намалювати дизайн міразавра. Не думаю, що це буде складно і довго, але... А потім намалювати по цьому дизайну, дуже крутому від мене, кращий дизайнер, а записуйтесь на консультації, якраз таки розгортку. Speedpaint! Самого міразавра я буквально намалювала за 15 хвилин, тому що, ну, тут не було сильно над чим думати, тому що, come on, якщо мені потрібно було б вигадувати дизайн для такої істоти, як міразавр, окей, можливо, я б подумала подовше. Але саме через те, що я вже по факту знала, як виглядає міразавр, мені просто потрібно було це намалювати от зараз, тобто просто намалювати, а не вигадувати, тому да. А от вже малювати розгортку для міразавра – це вже абсолютно інша справа. Тому що я хоч і казала, що так, я вмію робити ці розгорточки, я все одно не профі в цій справі. Це не те, щоб мега цікаво, і не те, щоб я цим займалась в останні років 5, не знаю. І хоч з головою та тілом, там, де голова – це кубік, тіло, витягнутий кубік, все абсолютно зрозуміло, лапки і хвостик – це два трикутничка, котрі між собою зв'язані. То от з зачіскою з нею проблеми були. Тому що навіть зараз я не до кінця впевнена, як саме я буду цю зачіску робити. Тому що тут складно розрахувати все по петелечкам, а саме в них я і рахую. Тож вигадування, як саме я буду <laughs> в'язати зачіску, буде під час в'язання зачіски. Знаєте, я зараз в'яжу, і в мене є деяка проблема. Ось тут, напевно, вставлю, яку саме частинку я в'яжу. Ось ця штука. <laughs> Я так-то думала, що воно буде квадратним. А якщо воно не квадратне, навіть коли я зішью, то все буде ок, мені потрібно буде одну зі сторін, тобто якщо оце в нас дві сторони, вони в довжину, бачите, довше, ніж от в висоту. Тут у нас, виходить, квадратик треба буде зробити. Мені на око потрібно буде розрахувати, скільки у нас вот тут вот петелечок. Тому з моїм мегапомічником ми будемо думати, а що робити далі. Тут Мірочка неймовірно цікаво розповідає про те, о боже, яка вона крута спідранерша. Вона зв'язала декілька частин голови, навіть вже почала їх зшивати, йоу, показує, які в мене рівні шви, яка я крута, swag. Тут я вже дов'язала всі частини голови і їх зшиваю. Чесно сказати, це хоч одне з найнудніших в процесі роблення іграшки якоїсь в'язаної, коротше, чогось такого об'ємного в'язаного, але і найчоловіше. На мою думку, важливіше всього на цьому етапі не робити великі зазори між стіжочками. Тому що якщо ви так зробите, то тим, чим ви будете набивати вашу об'ємну цю штуку, ну, воно, коротше, може вивалитись чи негарно просвічуватись. Вот. І також, якщо буде великий простір, на мою думку, буде прям помітно, де в нас ці шви. Не те, щоб вони прям ідеально якось зливаються, якщо стіжочки робити поряд, але вони максимально непомітні. Ну що, ви готові до цього мега просто результата? Увага!
Бей. Я тут, ну, боже, ви бачите, залишила деяку щель. І нашого так робити? Так я буду робити і вам раджу робити, тому що інакше у вас не вийде. Зі всіма частинками, тому що це в нас внутрішня сторона. Вона така, ну, типа, вот такая вот жорсткими такими вот штучками, жорсткими кутами, да, с вот этими всеми веревочками. Мы вот так вот беремо, як шкарпеточку, коли постирала, так от хоп. І коли ми, виходить, виворачуємо, розглажуємо так от всі штучки обережно, тому що якщо не розгладно, буде говно. Получається от такі от, як можете бачити, вже гладший кубик, в котрий всередину треба напихати щось. І тут є деякий нюанс. Невеликий, малесенький нюанс. Це пухнаста пряжа. Я намагалася з нею колись щось зробити, але я не знаю, як її в'язати, тому що оця от штука, це те, що зробив просто диявол, тому що коли ти в'яжеш, от тут, от бачиш, текстурка, ми бачимо всі петельки, все так муа. Коли ти в'яжеш з цього адського місива, ти бачиш тільки пухнастюшки. Ти абсолютно не розумієш ніде ніяка петелька, і тому я зв'язала їй рівно одну штучку. І це навіть не штучка, це просто от довга така лінія. Не питайте, на що, окей, просто зв'язала. Тому оце я можу використовувати як наповнювач. Але зрівняйте розміри, я типу з цього зв'яжу дуже таку довгу лінію з воздушних петельчик і запихаю сюди. Але це, напевно, вистачить лише на сюди. <laughs> А це тільки голова. Напевно, мені потрібно буде піти купити синтепончик. Я ще скільки коштує синтепон? У мене тут якісь штуки, котрі схожі на стекловолокна, і я... <laughs> Синтепон? А можна мені звичайний синтепон? А, синтепух! А, 1 кілограм 132 гривні. Зашибісь. Ви бачите, тут є деякий об'єм. Я не шила, да? Тут наша ця штука. Є деякий об'єм, але, ну, вона не тримає форму. Це значить тільки одне, що мені прийдеться все-таки заказувати синтепух, синтепух. Я не знаю, як правильно, я тільки що дізналася, що у нас синтепух, синтепон – це різні речі, а не синтепух – це просто смішна назва синтепону. Якщо б я шила зараз, у мене вийшла б така от какабяка. Ну, тут воно розправилось, да, але, ну... Это не то пальто. Мені на мега СМС прийшло повідомлення, що мені що-то прийшло на Укрпошту і Нову пошту. Я не знаю, що це, але я дуже буду сподіватися, що це синтепух, тому що я його заказала, всього 100 гривень кілограм, я щось думала, буде дорожче набагато. Якщо це буде що завгодно, але не він, тому що мені там прийшло дофіга посилок. Ну, буде happy house, але буде хоча б розпаковка, йоу!
Так, окей, на Укрпошті мені прийшло. Я якби знаю, що це, але це вже точно синтепух. Походу, синтепух на новій пошті.
Я забрала з двох пошт 4 посилки. Чи є хоч в одній із них синтепух?
Ну, ладно, так хоча б можна буде зробити розпаковку. Відкрию оцю от. Я вже знаю, що там, але я маю нуль просто уявлення, якої воно буде якості. Це, коротше, фігня для волосся, щоб отак от його закалювати. Щас перевіримо. Хайпова штука. Я не пам'ятаю, скільки воно коштувало. Мені здається, гривень типу 20, тобто дуже мало. А тепер оця посилочка. Боже, я знаю, що тут буде. І я молюся, щоб теж воно було нормально якось так. Це коштувало десь 100 з чимось гривень. Тепер у мене цілих <laughs> дві аніме-фігурки. Є якась закономірність, кажись, в моїх улюблених персонажах, да? Третя посилка. Ви можете навіть прочитати, на яку тематику вона буде.
І далі, насправді, абсолютно все одно, що я там розповідаю, тому що мені прийшли рукавички для того, щоб, ну, татушки робити, і трансферний папір. Це папірець, за допомогою котрого можна переводити малюнки на шкіру, щоб потім по цьому малюнку, по цьому ескізу татушку бити. Останню посилку теж я можу отак от вам голосом просто заспідранити, тому що я не знаю, напевно, під кінець цієї мега розпаковки мене вже понесло нести конкретну фігню, котра взагалі не має нічого цікавого в собі, тобто просто якусь рандомну інформацію, тому поїхали. Також вам потрібен деякий контекст. Цю от посилочку мені моя зібрала бро, у котрій були деякі мої речі, і, коротше, їй треба було мені їх відправити, але вона відправила мені там ще дещо. І перше, це моя шапочка, котру я не знаю чому, я не знаю коїм чином, але моя мама цій подрузі її положила. І я про цю шапочку, блін, просто мріяла, щоб вона до мене повернулася. Мені здається, десь рік, навіть трохи більше, напевно. Потім через те, що ця мегабро старше мене на рік, вона надіслала мені всякі посібники, і я мега офігіваю з того, який посібник по історії України, він просто гігантський. Типу, що там? Просто що там? Україна існує like скільки мільйонів років, щоб стільки написати. Потім я дістаю футболку з магічкою, так, вона мені її відправила. Я не знаю, нафіга їй була оця футболка, тому що, ну, наскільки я пам'ятаю, вона казала, що їй на цю магічку, ну, чесно, <laughs> чуть-чуть більше, ніж пофіг. А в мене на магічки лютий гіперфікс, прям неймовірний. І вона така: "Бро, будеш?" Я така: "Конечно, буду". І нічого, що я жирніч, а ти дріщара, і на мені ця футболка, якщо на тобі вона оверсайз буде, ну, не те, щоб в обліпку, але все одно около того. Пофіг, буде для колекції.
Начебто тепер мені прийшов саме Сінтіпух. Я дуже на це сподіваюсь, але, ну, начебто реально Сінтіпух. Іду забирати. Це Сінтіпух! Я так рада! Я так щиро щаслива, знаєте, от. Лише мене хвилює, що я 170 з чимось гривень заплатила за, ну, доставку. <laughs> Окей. Запакувала вони, звісно, його жорстко. Але, ну, ладно, я когось вскриваю, а, ну, когось, а не щось.
Ну, я думаю, цього точно вистачить на мірозавра, що ж. Окей. Просто, щоб ви розуміли, я і сіціпух на мірозавра. Я не можу вас довго якось обманювати, окей? Я купила ще щось. Так, я початково йшла лише за тим, щоб забрати з пошти вот это. <laughs> Але я так подумала, мені там потрібно було для моїх татушних штук купити контейнер. А контейнер у нас продається де? Правильно, в Аврорі. Тому, зайшовши в Аврору, я купила першим ділом наліпки з анімешними дівчатами. Очевидно. Очевидно, абсолютно очевидно. Потім я, очевидно, взяла сам контейнер. Ну і, звичайно, щось я вирішила взяти останнім. Пачіту! Я вибачаюсь, я побачила, що в моїй Аврорі нарешті продається пачіта. А що я повинна була робити?
Так, увага, що я зробила. Я, виходить, зв'язала це все разом. Мені зараз потрібно буде на лютій імпровізації доробити зачіску. Лапки нескладно зробити. А виходить, от коли зроблю зачіску мірозавру, лапки мірозавру і все, коротше, мірозавру, я вам покажу.
Як ви змогли зрозуміти з мого мега-едіту, Міразавр вийшов просто неймовірним. Чесно, мені Міразавр дуже подобається, от краще вам покажу, покручу, поверчу, тому що, знаєте, є така маленька вірогідність, що з мого мега-едіту було там трошки незрозуміло, як сам Міразавр виглядає. Мені подобається. Міразавр виглядає, як і повинен виглядати Міразавр. Маленький, товстенький, пукаючий динозаврик. Просто, ну, прекрасно. Ну, просто от ти дивишся, і ти одразу відчуваєш особливий вайб. Вона прям пукіч. Така прям, ну, пукіч. Ви знаєте, слово пукіч, воно ідеально описує Мірозавра. Як і ідеально описує мене, але от Мірозавра прям, ну... Ви могли задатися деяким питанням. А що це таке? Це в нас краватка, тому що Мірозавр все-таки, ну, інтелігенція, знаєте. І ви можете подумати, що ось Мірозавр зроблений. Але якщо ви зараз тикнете на відео, чи поводите мишку, якщо ви на ноуті чи комп'ютері, то зможете бачити, що відео ще не закінчилось. Може бути таке питання, чому? Тому що я вирішила зібрати, знаєте, от серед різних аудиторій, що вони думають на рахунок цього шедевру. Максимально різні аудиторії, які в мене є, це моя mother, Ліптон, слеш жирні, злі, сом, і моя аудиторія в ТГшки. Тож чекаю, коли маман повернеться з роботи, Ліптон нарешті прокинеться, і ви нарешті відкриєте мій телеграм-канал, будь ласка, не закидайте його в архів, тому що нафіг ви тоді підписуєтесь.
О боже, Ліптан, ти готова побачити Міразавра?
Давай. Хі-хі-хі. Це краватка, якщо що. Покажи жопу.
Толстый. Вот. Sigma Emotion. А її можна зробити лисий? Ні, то в мене отут от прив'язано. Мінус бал. Ну блін. Твоя оцінка мінус бал, тому що мірозавру не можна зробити лисою, де він, а? Та, ти їм за скільки купила? 10 тисяч доларів.
Ти готова?
Так, я готова. Но я боюсь.
Точно готова? Ти боїшся?
Держи меня за руку, пожалуйста.
Я тебе тримаю. Вот, вот, открывай.
Боже, хвост вообще бомбический. А це шапка?
Скажи. Це волосся моє, це моя зачіска моя.
Ну, як шапка.
А це кроватка, тому що мірозавр інтелігентна.
Блін. Ну такий, блін.
Хайпова?
Машка, коли ти рисувала, я тобі казала, ти скачеш з інтернету. А це що ти купила в Аврорі, як мінімум.
Да. Наскільки з 10 ти оцінюєш мірозавра?
На 10, конечно.
Да?
Да.
Спасибо.
В Телеграм я закинула Міразавра вже вночі, і, бути відверто, я не очікувала, що ви так бурно, ви так активно відреагуєте. Там навіть почався міні-флешмоб з тим, щоб малювати вайбазаврів. Як це народилось, я чесно сама трошечки, знаєте, не вловила, але було весело, прикольно. Ви от зараз можете побачити декілька малюнків вайбазаврів і міразаврів, фанарти міразаврам. І наскільки я можу судити з цих трьох аудиторій, все-таки міразавр вийшов реально хайповим, як я і намагалася, як я просто потіла, щоб зробити міразавра максимально хайповим. Мені сподобалось. Я думала, буде набагато складніше, але найскладніше по факту було зімпровізувати з волоссям і, ну, типу, трошки подумала, зробила і все, чікі-пуки. Напишіть в коментах, як вам міразавр. Можливо, мені можна було б ще щось зв'язати таке хайпове. Не знаю, у мене, в принципі, є персонажі свої, можливо, я могла спробувати зв'язати їх. Хз, чесно. А наостанок хочу сказати вам, що якщо ви так само, як і я, вмієте в'язати лише квадратики, то, чуваки, повірте, ви можете зробити таку хайпову штуку. Це не складно, просто потрібно вміти робити розгортки. А це була Міра. Пока-пока.